Коли лютують хуртовини, мороз малює на вікні, згадай героїв України, які сьогодні на війні.
Найсміливіші воїни на світі, любові і свободи сіячі. Вас всіх вітають українські діти і дякують вам щиро від душі.
Свою любов, повагу і пошану захисникам України віддаю, молюсь за них, складаю щиру шану і зичу міцності й сміливості в строю.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо і захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуться до Бога, аби настала довгождана перемога.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Борониш, татусю, ти рідну країну, кожну матусю і кожну дитину. Ти від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся, тату.
Молюсь за кожного солдата, прошу опіки їм усім, хай береже їх Божа мати, живими вернуться в свій дім.
Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.
Уклін доземний вам, захисники, подяка щира братству бойовому.
Вас наймужніших в світі вояки, чекаємо з перемогою додому.
Настане день, і зацвіте калина, заспівають ніжно солов'ї, здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Подякуй солдату за спокій і ранок, за те, що ти вдома зустрів свій світанок, за те, що він днює й ночує в окопах, за те, що війну цю спиняєш жорстоку.
Дитинство наше на війну припало, сирени, вибухи лякали нас не раз. Та З С У на захисті нам стали, ви справжній приклад та дороговказ.
Вклоняюсь кожному герою, який сьогодні на війні, в руках тримає міцно зброю за сонце у моїм вікні.
Всім тим, хто життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Нехай благословить вас Божа Мати, вертайтесь з перемогою, солдати.
Подяка вам, сини мого народу, що стали в бій за правду й свободу.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панує хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
За кожне місто і село, за маму, батька, доньку і сина. Ми переможемо вороже зло, і буде вільна Україна.
Молимось за кожного солдата, чиєгось батька, сина, брата.
Я дякую Богу за день і за ніч, за кожну прожиту хвилину, за наших героїв, за мужніх людей, які бережуть Україну.
Ви стоїте за найсвятіше батьківщину, за нас, дітей, і за свою родину.
Ясноранком та днем дощовим я дивлюсь у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Я дякую вам за сонячний ранок, за те, що жива зустрічаю світанок.
І уклін героям України, що захищають нас від ворогів, і кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять і слава навіки.
Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що у ліжку теплому спокійно можемо спати.
Всім тим, хто життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Обов'язково настане день нашої перемоги. Це буде найкращий день у нашому житті. Віримо, чекаємо.